Quick Power – мережа супершвидких і надпотужних зарядних станцій. Заряджай свій рух за лічені хвилини. Quick Power – офіційний партнер ПФЛ 2023-2024 років.
Романе Борисовичу, я вас вітаю. Ваш загальний коментар по цьому матчу.
Ну, традиційно, в першу чергу, я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що вони нам дають нам жити, дають нам грати. Вважаю, що перший тайм був під нашим контролем, і ми дуже, ну не дуже, ну створили багато моментів, в яких можна, ну, в першому таймі можна було закривати гру. У нас було три дуже добрих моменти, але ми їх не реалізували. Перший тайм зіграли в нічию, на другий тайм вийшли вже Маріуполь першу половину гри більш контролював, але гол, який ми пропустили, це технічний брак нашого гравця, який привіз до кутового, і нам з нього забили гол. Але я вважаю, що для нас ми, ну, повинні були вигравати цю гру. Якщо брати по моментам, дуже, дуже мало моментів создав команда Маріуполь. Ну, наша реалізація нас підвела. Тому хлопці молодці, що після вилучення гравця Маріуполя побігли вперед, забивати гол, забили, вирівняли гру. Але трішки нам вже в кінці нам не хватило часу, тому матч закінчився 1-1.
Якщо не враховувати результат цього матчу, чи виконали гравці нашої команди план на цю гру? Що вдавалося, а що не вдавалося?
Ну, я ж кажу, що вдавалося, тому що ми дуже багато, ну, були на м'ячі. І не просто було контроль раді контролю, а ми створювали моменти. Да, у нас в першому таймі було мало, їх практично не було флангових передач, але ми проходили центр, вбігання були, те, що ми просили хлопців, тому в принципі, викинули, але технічний брак на сьогодні підвів. І реалізація.
На початку другого тайму ви прийняли рішення провести одразу три заміни. Що сприяло такому рішенню?
Три заміни ми зробили, тому що трішки у нас ну, дуже жарко на цій неділі, на цій неділі було прохолодно, а сьогодні така спека, і підсіли і ми, і підсіла команда суперника. От ми хотіли внести зміни через це, і плюс змінили чуть-чуть, ну, трішки змінили гравців на флангах, щоб бачили, що не виходить у нас справа, і тому поміняли. Цей центр поля підсів, ну, виконав великий обсяг роботи, тому хлопцям дякую за це. Це нормально, вони виклалися на всі 100%, на всі заміни ми поміняли, тому нічого страшного.
Я вам дякую.
Олег Володимирович, я вас вітаю. Ваш загальний коментар по цьому матчу.
По-перше, дякую Збройним силам України за те, що дають можливість нам грати у футбол. Що касається гри, то важка гра була. Не зовсім вийшли в гру з перших хвилин. Ну, потім трошки успокоїлися і, в принципі, я вдячний хлопцям за бойцовські качества, ті, які вони проявляють.
Чи вносили ви якісь корективи після вилучення гравця та потім забитого м'ячу?
Так, нас стало на одного гравця менше і вже перейшли на контратакуючий футбол, но трошки не дотянули, сами ошиблись и привело к пропущенному мячу.
В четвертому турі команди розділили нічию. Сьогодні в матчі також нічия. Що потрібно гравцям Маріуполя, щоб забивати в таких матчах?
Нам потрібно качество в завершающей фазе і надіжність в обороні.
Я вам дякую. Данило, я тебе вітаю. Як тобі в загальному сьогоднішній матч від Кудрівки Ниви?
Важка гра, цікава, я думаю, для вболівальників була бойова нічия. Ну, ми хотіли перемогти, але, на жаль, трішки не вистачило. Багато моментів створили, але не реалізували.
Для сьогоднішньої нічиї можна рахувати, що один заліковий бал для нас це як перемога чи поразка?
Ну, як склалася гра, як вона складувалася, то, скоріш за все, це ми здобули один бал. Але якщо взяти цілком гру, то я вважаю, що ми заслуговували на перемогу і створили більше гольових моментів, ніж суперник.
Я тобі дякую.
Ефір цифрової доби – це швидкість та командна гра. Будьте у грі з телеканалом Ukraine World News, офіційним медіапартнером професіональної футбольної ліги сезону 2023-2024 років.